Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Наталя. Сьогодні п'ятниця, вечір. У мене нарешті з'явився час, щоб зняти відео. І я згадала про таку круту річ, як теги, і подумала, чому б мені не дати відповідь на один із тегів. Тег називається «Ідеальна вишивальниця». Мені дуже сподобалося питання з цього тегу, і автор цього тегу Оля Вишивальна Черепашка. Я зараз перенабираю схему від УКС. Це кошик з трояндами, зараз я вам його покажу. Ось такий чудовий дизайн. Артикул набору B547. Це вже старий їхній набір. Покажу вам зі зворотнього боку. Опис ви теж можете бачити на своїх екранах, але саме зараз, мабуть, дівчатам захотілося таких трошки яскравіших кольорів, бо зараз осінь, ще не настала жовта осінь, коли вже таке, знаєте, буде оранжеве листя, буде вже навкруги дуже-дуже яскраво. От, і чогось от саме впала популярність на цей набір. Мене вже декілька дівчат питали про набір, і я за нього нарешті взялася. Звичайно, перенабір забирає немало часу, у мене залишається все менше і менше часу на вишивку, трошки мене це засмучує, але нічого, я швидесенько його перенаберу і зможу приступити до своєї вишивки. Так, перенабрала я вже наразі, давай, раз вже є таке діло, раз я вже почала вам розказувати, перенабрала я вже 3,5 верніше не 3, 2, 2,5 аркуші схеми. Так, давайте ось так якось вам покажу. Це мої чорновики. Ось такий в мене є шматочок. Зараз я його трошки збільшу, щоб вам показати. Ага, так, бачите, не вміщається. Ми масштабчик зменшуємо. І це, так, і ще, мабуть, треба зменшити. І це ви можете бачити 2,5 аркуші перенабраної вже схеми. Вже у нас тут видно такий обідочок від кошика і трошки листячка. Навіть тут вже проглядаються трояндочки. Тому я зараз встановлю камеру на штатив, телефон свій, і буду клацати і відповідати на питання тегу. Буде таке собі а-ля ASMR відео, сподіваюся, правильно вимовила це слово. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Так, все, навела камеру і буду перенабирати. Відкриваю своє вікно, там, де третій аркуш. І так, давайте перейдемо до питань тегу. Я буду зачитувати, відповідати, буду трішечки відволікатися на перенабір, але, сподіваюся, вам не буде зі мною сумно. І так, перше питання звучить так. Завжди сажусь за вишивку, коли зроблені всі домашні справи.
Ну, коли як, буває таке, що да, намагаюся таки там поробити такі самі важливі справи, щоб уже нічого в голові не тримати, як то кажуть, розслабитися, щоб вже не турбували тебе думки про домашнє якесь господарство. Але буває таке, що прокидаюся оце зранку, знаєте, буває таке десь якийсь безлад у квартирі, там треба десь бігти їсти готувати, але якщо я ще й раніше прокинулася, і в мене є час там, наприклад, поки прокинеться мій синочок, то я можу собі дозволити там декілька хвилин приділити саме своєму рукоділлю. Вишивка для мене це як певне заспокійливе, тому в мене, якщо я навіть якась стурбована, то я замість таблетки заспокійливої, я собі пішла, зробила пару хрестиків, і я вже налаштована на цілий день. Буває таке, що коли вже всі справи домашні поробиш, то вже, знаєте, і не до вишивання. Так, наступне питання. Мої руки завжди в порядку, з манікюром і намазані кремом. Ну, це відноситься саме, коли я вишиваю, перед вишивкою. Якщо це в цьому контексті, то я не сильно за то турбуюся, щоб саме коли я показую руки, вони були в якомусь там суперпорядку. Ну, я просто це на постійній основі я намагаюся завжди робити манікюр, щоб в мене були доглянуті нігті. Це не залежить від того, що це я саме для відео знімаю, чи це просто таке вже, знаєте, це як для мене почистити зуби або умитися. Тобто, так, кремом я дуже рідко користуюся, тому це вже трошки не до мене. Так, наступне питання. Всі мої початі роботи охайно складені в чохли, папки, коробки. Ну, як вам сказати, раніше в мене набори були складені у коробки. А хто вже зі мною трошки познайомились, знають, що в мене є рукодільна крамничка Хобі Мам. І коли ми замовляли наборчики, аксесуари, в мене ще не було якогось там певного місця, куди його складати, і воно в мене все зберігалося у коробках. Також мої рукодільні процеси, там якісь п'яльця, все це було у кімнаті, коробка на коробки. Ну, таке, знаєте, не дуже таке воно мало естетичний вигляд. І чоловік, спостерігаючи за цим усім, сказав: так, мені набридло, давай щось з цим робити, давай якось його ховати. Я кажу, ну то як ховати, то треба кудись його ховати. І він мені замовив шафу. Її якраз вистачило на всі запаси, не тільки мої, а й крамнички. До речі, я вам її показувала в одному зі своїх відео, могли бачити там, де в мене був прямий ефір. Тому якось так. Буває таке, що так як там всього багато, і я щось дістаю, бо думаю, що от прийду вечором додому і сяду і розпочну там щось вишивати, або от в мене якийсь такий процес, який довго лежить, і я його, думаю, швиденько знайду. Буває таке, я можу довго шукати, я не завжди пам'ятаю, в якому саме місці воно то лежить. Тому я так його знайшла, поклала собі десь зверху, і воно може вже лежати не на своєму місці. І таке виходить, що воно вже і в залі лежить, і десь на тумбочці. Цього <laughs> разу взагалі така кумедна ситуація вийшла. У мене у чоловіка теж є своя така шухлядка, де він зберігає свої там якісь речі. Він попросив все-таки виділити <laughs> йому таке місце. Ось, і я там кудись спішила, і в мене були там якась, здається, стопочка чи візитівок, чи що. Я думаю, я так зараз їх туди йому суну. <laughs> І потім прийду звідки я мала прийти, і швидесенько це перекладу. Але він приїхав з роботи, і такий, я сиджу на кухні, я вже забула, що я йому туди щось поклала. Каже, я не зрозуміла, що це в мене вже і у моїй шухляді твої там лежать речі. Я така, спочатку, знаєте, я вже забула, що я туди це поклала, якось. І я згадала, ой, я кажу, вибач, там, я забула, я там бігла, просто мені треба було кудись сховати це від малого, тому що це було порвано, розкидано. І я швидесенько поклала твою тумбочку. Ну, зараз я це все, звичайно, прибрала, тому все окей. Ну, і така, знаєте, така кумедна вийшла ситуація. Ну, буває таке, да, що воно, я не можу сказати, що воно валяється, воно для мене це лежить. Чи як це, валяється все на своїх місцях, да? Я такі, <laughs> так і ще кажуть. Це про мою акуратність. Так, давайте до наступного питання перейдемо. І воно звучить так. Коли закінчую день вишивки, знімаю п'яльця і проглажую роботи. Ні, я таким не страждаю. Тим паче, якщо це не закінчений процес, чого я маю його знімати з п'ялиць. Я не вишиваю на рамах, я вишиваю на п'яльцях. Якщо там ще є місце, де вишивати, то вишивка залишається на тих п'яльцях. Я просто можу зняти їх там зі станка, щоб воно, станок не займав багато місця, покласти вишивку зап'ялену в п'яльцях на стіл і все.
Я не граюся, не витягую, не глажу. У мене багато, до речі, процесів, які я вже дуже давно не брала до рук, вони в мене отак, як були в п'яльцях, так вони і лежать. Потім з часом я просто за них згадую, бачу, що вони там лежать, займають багато місця, і я починаю тоді п'яльця знімати. Я розумію, що я не скоро приступлю знову до тої роботи, я вже складаю канву там у четверо чи скільки разів, і складаю все охайно в пакетик, ну, як то кажуть, щоб можна було його утрамбувати. А так, взагалі, якщо я знаю, що я завтра чи післязавтра знову приступлю до тої роботи, то я її залишаю на п'яльцях. Сподіваюся, відповіла на це питання. І наступне питання, п'яте. Всі мої ниточки на процесі знаходяться у порядку. Після кожного відшиву розправляю, наматую їх на планшетки або бобинки. Ну, у мене відбувається це так. Я можу сказати по своїх відшитих наборах від Лукас. Я коли відшила, буває таке, що, знаєте, не одразу відшила і відклала так, як воно у мене залишилось. Я використовую м'які оці органайзери від Classic Design. І я їх відкладаю в сторону, можу навіть розпочати щось вишивати нове, а потім трошки згодом. Я не дуже люблю цим займатися, якщо чесно, накручувати ці нитки, перекладати з місця на місце. Взагалі не люблю підготовку до вишивального процесу. Мені чим швидше, тим краще і чим, як це кажуть, проще. Але все одно я потім знімаю ниточки з органайзера, наматую їх, повертаю на рідні органайзери від наборів Лукас. От, і охайно складаю там у якийсь пакетик. Я ці ниточки не колекціоную. Зараз є дуже багато різних груп, де можна виставити свої залишки на продаж. Я ставлю якусь таку мінімальну ціну. От, і можу їх продати дівчатам. Якось так. Друге питання. Друге, наступне, верніше. Всі мої запаси акуратно складені, розставлені за виробниками алфавіту розміру.
Наскільки це можливо, вони складені охайно. У мене у шафі. Так, я стараюся, щоб вони були складені по виробникам. Так мені як це, легше потім знайти якийсь набір, хоча це іноді і нелегко буває, тому що їх багато. Але хоча б я знаю, що там чи там в мене лежить певний виробник. Щодо алфавітного порядку, ні, вони лежать як завгодно, по розміру. Ну так, воно просто по-іншому в шафу не влізе, тобто в одному місці можуть великі лежати, в іншому маленькі. Хоча в мене всі великі набори, я не шию дуже багато якоїсь мілюзги. От, тому все розкладено таким чином. Наступне питання. Схеми в програмах для вишивки знаходяться у порядку збільшення розміру кількості відшитого. Та ні, у мене повний там хаос, який там порядок, господи. Буває таке, знаєте, відкриваєш додаток, з якого я вишиваю, і там починаєш серед купи тої схеми, які там є, відшукувати ту схему, яку ти вишиваєш, я вишиваю саме зараз. Ну, потім я так декілька разів роблю, роблю, потім мені набридає його відшукувати, і я цю схему перетаскую на саме перше місце. А так, у мене в додатку моєму повний хаос. Можуть просто поруч ще знаходитися схеми, які я там нещодавно вишивала, те, щоб я відкрила додаток, і вони мені одразу потрапляли на очі. Бо я туди в цю програму, буває таке, побачиш якусь схему, потім, щоб швидко її зберегти, ти на неї клацнув, воно в тебе відкрилося в тому додатку, і вже там воно в тебе і висить. Так, наступне питання. Завжди використовую вкладач для хрестиків, щоб хрестики були ідеально рівними. Ні, я таким теж не займаюся. Викладач хрестиків я не використовую. У мене дуже повільний темп вишивки. Якщо я ще буду використовувати ту нитку вкладач, то це буде ще так, я роблю хоча б 300 хрестиків за годину, а так в мене буде їх 100. Тому я навчилася вже керувати ниткою голкою, щоб хрестики виглядали більш-менш рівненькими, охайними, тому мені це взагалі не потрібно. У мене наступне питання. У мене ідеальний виворіт, а чи буває інший?
Не зможу сказати, що він у мене виворіт ідеальний, але дехто каже, що він непоганий. Я іноді навіть сперечаюсь, да, ну подивіться, як тут так неохайно, тут так все такі перетяжки. Ні, ти що, в тебе так все заправлено. Ну, то знаєте, це треба, щоб люди побачили і оцінили. Я не дуже люблю хизуватися своїм виворітом, я якоїсь значимості йому, тому вивороту не придаю. Для мене головне, щоб був гарний вигляд на лиці роботи. Ну, звичайно, я намагаюся не робити там великих перетяжок, але буває і таке. Дуже рідко, але буває. Це більше мене таке виникає, коли я вишиваю бекстіч, і мені там ліньки перезаправляти нитку. Так, наступне питання, 10. Тварини і вишивка несумісні. Утепление шерстью работ не требуется. У мене немає вдома тварин. На жаль, чи може добре, що немає, тому якби це не зовсім питання до мене. Тому я перейду до наступного. Мої закінчені роботи відіпрані, відпрасовані і охайно складені в спеціальний чохол в порядку збільшення. Спеціального в мене чохла немає. Я намагаюся свої роботи після того, як я їх закінчила, так попрати, погладити, але я просто їх складаю, скручую в таку собі трубочку, можу покласти в якийсь там ще пакет і десь покласти у шафу. Якихось спеціальних чохлів у мене під це немає. 12 питання. Палітра ниток охайно нарізана і розвішана на планшетки. Запаси посортировані по номерам. Здається, я вже таке схоже питання в цьому тезі зустрічала. Я казала, що я ниточки не збираю, у мене є там певна кількість ниточок DMC, воно так в хаосі теж складено у пакетик. Я намагалась там наматувати їх на бобінки, якось його скласти по порядку, але в мене не вистачає на це терпіння. У мене і так мало часу на своє улюблене хобі, що я, знаєте, буду витрачати ось на це все. Але все-таки я думаю, що треба все-таки зробити якусь організацію тих ниток, але я не знаю, коли я це все зроблю. Так, наступне питання. Перед початком роботи завжди підрівнюю канву і обробляю края.
Ніколи не підрублюю канву, не обробляю края. Оце як є канва, зап'ялила її у п'яльці, якщо нема розмітки, розмічую ту канву і все. Потім таке буває, що канва сатається, але я знаю, що в тих наборах, які я вишиваю, запас канви гарний. Я просто ту нитку собі відсатала та й все, воно мене не напрягає. Мені так зручно, і я на це просто все не витрачаю зайвого часу. Наступне питання. На моєму вишивальному місці все лежить у певному порядку. Можу знайти потрібну річ з закритими очима. Скажу так, що якогось спеціального вишивального місця в мене немає. У мене є п'яльця, на яких натягнутий той процес, і є пакет з нитками. Схема у мене електронна в планшеті. Там в мене нитки, голки. Ну, я там паперову схему збережу, поки вишиваю, але вона там просто лежить у мене, як то кажуть, для краси. А що в мене? У мене тільки ножиці і голки. Тобто багато чого в мене немає. Ну, ще там може бути якийсь магнітик. Наступне питання. Коли вишиваю, повинна бути тиша і спокій. Ніхто не може мене відволікати від вишивки. Так, я люблю вишивати у тиші, щоб мені ніхто не заважав, ніхто не бігав, тому що, наприклад, коли в мене Максим вдома, я вже розказувала, що у нього аутизм, він такий трошки шебуршний хлопчик і постійно кудись бігає, але за ним треба слідкувати, тому що коли він залишається сам на сам у кімнаті, а ти десь в сусідній кімнаті, він це розуміє, до речі, він дуже багато нас розуміє, тільки не говорить. І він починає робити якусь шкоду, кудись лізти в якісь шафи, щось діставати, але це так кумедно виглядає, коли я заходжу в кімнату, він швиденько сідає там на диван, типу, я все, я тут сижу, нічого не роблю, нікуди не лізу, все, але ж воно вже там приоткрито, видно, вже десь щось валяється, десь вже може бути щось поламане. Тому я люблю взагалі, щоб нікого не було, я знаю, що ніхто там нічого не наробить, і собі повністю впадаю у процес вишивання і отримую собі задоволення. Також мені важко говорити під час вишивання, я можу довго думати. До речі, зараз я якраз це перенабираю, мені теж це дається нелегко. У мене процес перенабору зараз дуже-дуже повільний, тому що мені, по-перше, я відповідаю на українській мові, я перекладаю зараз багато себе в голові, це по-перше. По-друге, я думаю, що відповісти і можу так зависати. Тому я люблю вишивати, щоб ніхто зі мною не розмовляв, нічого мене не запитував і не чіпав.
Якось так. Давайте. А, все. Це було останнє питання. Всього у цьому тезі 15 питань. Не знаю, чи я повно, неповно на них відповіла. Якщо я на якесь питання дала неповну відповідь, ви хочете дізнатися щось більше про мене, можете писати коментарі під цим відео, і я обов'язково на них відповім. Наче все. Сподіваюся, на наступному тижні в мене вийде зняти ще для вас одне цікаве відео. Яке саме це відео? Воно буде огляд наборів одного виробника. Я не буду казати, якого саме, нехай це буде така маленька інтрига на моєму каналі. Це буде посилочка з замовлення покупців моєї крамнички. Дуже-дуже класні, шикарні там новиночки. От я, можливо, навіть анонсую, коли це відео вийде, тому слідкуйте за моїми відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. І наразі я буду з вами прощатися. Давайте покажу, що я тут наперенабирала. Так, отак треба, мабуть, зробити, бачите? Ну, це верхня частина схеми, тут тільки фон, ну, вже пішли в мене тут квіти. Це друга частина третього аркушу. Тому я пішла перенабирати далі, верніше пішла, продовжую, куди я пішла, я сиджу на місці. Продовжитиму перенабирати цю схему, а з вами я прощаюся. Всім гарного настрою, спокійних днів і творчого натхнення. А я з вами прощаюся. Пока-пока.